В даній експозиції у нас представлені експонати, які найчастіше зустрічаються в Збройних силах Російської Федерації. Зразки патронів, зразки гранат, спорядження. Ну, можливо, ексклюзивним буде оптичний приціл для гранатомета.
Ветеран Віктор Михальчук розповідає місцевим ліцеїстам про трофеї російсько-української війни, які стали експонатами музею. Діти діляться, що їх зацікавило найбільше.
Мені дуже сподобалася протитанкова міна, тому що нею можна знешкодити танк. Також дуже було цікаво та пізнавально, дуже гарно розповідали.
Мені тут найбільше сподобалось, як Віктор Володимирович проводив екскурсію про зброю. Це гранатомет для знищення техніки ворога.
Найбільше мені сподобалось про сухпайки. Це канадський, це український ЗСУ, а це російський. Вони великі, в них є обід, сніданок і вечеря.
Тут зібрані шеврони ворогів російські. Вагнер.
Сюди вставляються касети, і вона коли злітає, відкривається, і ці всі касети розлітаються.
Я хочу розповісти про цю гранату. Її треба кидати і сховатися, а ця граната, її можна кинути і бігти за нею.
Найбільше мені сподобалося РПГ. Отак приціл відкривається, ось тут метри показуються, тут 50, тут 150, а тут 250. Ось тут приціл, а ось тут нажимати.
Всім дітям це цікаво. В будь-якому разі, коли вони сюди приходять, вони все хочуть взяти до рук, щоб їм розповіли, що це таке, для чого воно використовується.
Міні-музей облаштували на базі Дубенського центру національно-патріотичного виховання та туризму. Після повномасштабного вторгнення у занедбаному підземеллі, якому понад 200 років, працівники власними зусиллями облаштували укриття, а згодом наповнили його трофеями.
Оце одяг, це саме якраз Херсонська операція, трофеї Херсонської операції. Це бронежилет солдата російської армії, який був поранений. І цей бронежилет без пластин. Оце початок війни. Росіяни прийшли, ну, не настільки готові, не настільки оснащені.
Зі слів керівниці центру, нині тут понад 80 експонатів, більшість з яких передав за життя військовий Костянтин Яременко. У 2023 році він загинув на війні.
Дуже мріяв побувати в нашому місті, побачити, чим ми тут живемо, як ми виховуємо патріотів. У нас на Західній Україні спілкування було лише в телефонному режимі, і 11 травня 23-го року він підірвався на міні разом з побратимами. Побратими нам передали його каску і його кітель. Пізніше нам почали передавати ось уже набагато більші трофеї, вже з інших напрямків, тому вже в нас експозиція розширюється, і вже в нас не лише трофеї Херсонської операції, а в нас вже трофеї російсько-української війни.
Інна Гандзілевська каже, що в найближчих планах офіційно зареєструвати цей простір як музей та закріпити за ним екскурсовода. Мар'яна Росоловська, Суспільне новини, Рівне.